Так, доброго дня! Сьогодні а, у нас буде дуже цікава бесіда з моєю колегою, е, не лише як лікаря, а й по місцю роботи. Прекрасний лікар-акушер-гінеколог Єлені Чолас. Ми сьогодні будемо розмовляти про прокладки, як правильно сказати, засоби гігієни.
Засоби особистої гігієни.
Гінекологи краще знають, як це називати. І е, хочу одразу сказати, ми не рекламуємо ніякі засоби, ми просто хочемо показати, розказати, які засоби бувають і що краще порадити для вашої дівчинки. Так, почнемо. Е, перша менструація. По-перше, коли вона може статися?
Перша менструація, в принципі, має початися від одинадцяти до тринадцяти років, але допустимо до п'ятнадцяти.
Угу.
Тобто є час почекати, хоча якщо в тринадцять-чотирнадцять місячні ще не почалися, бажано звернутися до гінеколога, щоб він перевірив, що дійсно все добре і можна ще почекати. І ми не називаємо це е, ці справи, ці діла, ці дні.
Ці дні.
Ми називаємо речі своїми е, нормальними назвами, тобто це місячні або менструація.
Зрозуміло. Перша менструація обов'язково буде болюча?
Ні, перша менструація може бути не болюча, і це міф, хто каже, що перші менструації завжди болюча, вона завжди дуже неочікувана. Ну, тобто, кожна жінка, яка має менструальний цикл, знає, що ти ніколи не знаєш, коли вони почнуться, зранку, ввечері, вночі, так само у дівчат. І це дуже важлива тема, що з донькою треба розмовляти, і вона має знати, що з нею таке може трапитись, щоб вона, не дай Боже, в школі чи ще десь не злякалася, що в неї йде кров. Вона має знати, що це називається місячні або менструація, і це нормально.
Питання щодо виділень.
Так.
Це страшилка для, ну, я як лікар розумію, але підлітки іноді питають, чи можна втратити всю кров під час менструації. Таке чула?
Е, Звичайно, ні, не можна.
Ми маємо це сказати.
Е, значить, е, в нашому організмі циркулює чотири літри крові.
Не можна.
До, ну, до чотирьох літрів крові, в залежності від маси і об'єму. От, е, за менструацію ми втрачаємо в середньому двісті п'ятдесят мілілітрів. Тому, ну, ні, ніяк. От, е,
Це добре.
значить, засоби особистої гігієни е, поділяються на тампони, прокладки. Зараз ми ще маємо менструальні чаші та менструальні трусики, але про них ми поговоримо трошечки пізніше. Найпростіше – це прокладки. Значить, їх є багато, основне, що про них треба знати. Вони поділяються на дві категорії. Прокладки з сіточкою і прокладки, ну, скажімо так, з бавовною.
Угу.
В принципі, нічим не відрізняються, тобто е, функція поглинання в них однакова.
Угу.
Єдина різниця просто у відчутті до тіла.
Як зрозуміти, які потрібно, треба просто спробувати і ті, і інші.
Спробувати.
Я рекомендую, на що я рекомендую звернути увагу при виборі прокладок. Я не рекомендую брати ароматизовані прокладки, тому що вони можуть бути, викликати алергічну реакцію, алергічний дерматит статевих губ. Це дуже важливо, так, це дуже неприємно, тому на це треба звернути увагу.
М.
Треба спробувати різні прокладки, як з сіточкою, так і з бавовною, зрозуміти, які підходять саме вам. Саме головне – крапельки. Всі знають, що вони є, вони є на упаковочках, є здебільшого гігієнічні прокладки не щоденні, вони йдуть від трьох до п'яти-шести крапель.
Мгм.
Значить, прокладочки на дві краплі – це прокладки щоденні для фізіологічних виділень. Три крапельки – це є мізерні виділення. Чотири капельки – це прокладки на нормальні менструальні виділення, такі помірні.
Мгм.
Все, що більше чотирьох крапель, тобто там п'ять, тобто оце, наприклад, прокладка на п'ять крапель, вона розрахована на рясні менструальні виділення.
Мгм.
Є окрема категорія прокладок – це нічні прокладки.
Мгм.
Вони е, йдуть на шість і більше е, крапель, і вони е, набагато більші за звичайні, і це робиться саме для того, щоб її вистачило. Це єдина прокладка, яку можна одягати на всю ніч. У тампонів та сама історія, що у прокладок, вони так само мають крапельки, і вони означають те саме, що і в прокладках.
Мгм.
Тобто це об'єм рідини, який вони можуть ну, поглинути. В середньому одна капля – це до п'яти мілілітрів. По-перше, одразу хочу сказати, що існує міф, що цнотливим дівчатам не можна використовувати тампони. Одразу кажу, це міф. Можна використовувати тампони. Єдине, що їх треба правильно підібрати. Дуже класний підхід, коли ви заздалегідь йдете зі своєю донькою до гінеколога і отримуєте консультацію взагалі про гігієну, про місячні. Як даний тампон з аплікатором. Як його ставити? Це перше питання. Так, ми вводимо, ну, по суті, все ж правильно, ми вводимо тампон в піхву до ребристої частини.
Щелчка.
До ребристої частини. Щелчок то в іншому виробнику, і щелчок буде, коли ти вводиш нижню частину всередину, буде щелчок, і тоді можна цю частину виймати.
Мгм. Мгм.
І тампон залишається в піхві. Він якраз зайде Скоріш за все, під шийку чи е, збоку, і буде е, вбирати менструальні виділення. Під час вбирання менструальних виділень тампон збільшується в розмірі. І чим більше крапель, тим більше він збільшується в діаметрі. Це треба врахувати. Можна використовувати додаткову прокладку, щоб якщо тампон протече, щоб зберегти нижню білизну чистою. І тут ми трошки повернемося до білизни менструальної, бо це тренд останнього часу. Буквально він з'явився на ринку не так давно в Україні. Суть такої білизни в тому, що вони мають спеціальний шар, який майже як прокладка. Ну, тобто, якщо так подивитися, отак можна порівняти.
Угу. Угу.
Тобто, по суті, це там, де мала би бути прокладка.
Да, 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 бачу. Але це не як шита прокладка, це як так клійонка.
Ні, там спеціальна матерія, та, яка не, е, яка легко від, е, від, від, та, дякую, легко переться, і не збирає в собі нічого і е,
Угу. Легко переться. Угу.
дозволяє не протікати і зберегти всі інші речі чистими.
Тампонів. Чи можна загубити в собі тампон?
Mm. Я аж оніміла, ну, тому що я би сказала, що ні, не можна, але я мала такі випадки з пацієнтами, які забували тампон і не на тиждень. Де цей хвостик йде із середини, і якщо дуже постаратися, його можна висмикнути, а тампон залишиться всередині.
Ага.
Такі ситуації теж бувають, треба знати, що цього не треба боятися, але треба звернутися до лікаря, щоб він допоміг його вийняти, якщо самої не виходить. А, значить, що стосується, ну, загубити ми зрозуміли. Іноді можна забути, краще цього не робити. І е, загубити не загубиш, тобто він завжди буде всередині і рано чи поздно його хтось там знайде.
Головне, щоб не патологоанатом. Тому що коли е, я навчалася в школі, до нас приходила якась жіночка, яка розповідала про статеве дозрівання і про те, як користуватися правильно прокладками і тампонами. І вона казала, ні в якому разі не використовувати тампони, тому що дівчинка, яка користується тампоном і не живе статевим життям, отримує інфекційний токсичний цей шок, про який оце
Е, інфекційний токсичний шок пов'язаний з тампонами. Він пов'язаний не з використанням самого тампону, а з довгим, з довгим перебуванням тампону у піхві і порушенням правил гігієни.
з, з правилом.
Якщо ви вводите тампони самостійно без аплікатора, то треба пам'ятати про гігієну рук, треба пам'ятати, що менструальні виділення – це кров, яка є гарним середовищем для е, росту різних збудників, особливо бактерій.
Просто бак...
Тому так.
Угу.
І е, дуже важливо пам'ятати про гігієну. І тому дуже важливо міняти Неважливо, чим ти користуєшся. Це менструальна чаша, це прокладки чи це тампони. Чотири години – це максимум використання будь-якого засобу гігієни. Що стосується менструальної чаші, їх в нас нема в наявності. Менструальну чашу так само є правила обробки менструальної чаші. Вона обробляється е, окропом, е, її треба мити правильно. Ну, тобто вона...
Зберігати.
Так, є спеціальні для них футляри, це дуже важлива річ.
Угу.
Тобто будь-який засіб гігієни є дуже важливим. Так само, наприклад, прокладка, яка вже вскрита і довго лежить от в такому вигляді, в шухляді, не бажано її використовувати.
Тобто я зараз собі це забрати не можу вже.
Ні, не ба... Ну, е... забрати можна, але не бажано її використовувати. Тобто вона може бути наглядним е, е, тим настольним таким прикладом, але використовувати її не можна.
Експонатом.
Ми не можемо гарантувати її чистоту.
Добре.
Саме тому більшість цих прокладок, вони в індивідуальній упаковочці, для того, щоб зберегти, ну, не стерильність, але чистоту поверхні прокладки.
В індивідуальній упаковці. Чистоту.
А так на ній можуть бути комахи, а, на неї могла сісти муха, залишити свої яйця, теплота е, і середовище менструальних виділень може там призвести до росту цих личинок.
Так, так, я розумію. Угу.
Це, як це в історії майже із життя. Треба просто пам'ятати, що правила гігієни, вони дуже важливі.
Боже. Розвіться, розвіться, бо я вже...
Е, якщо так трошки підвести підсумок цієї дуже важливої розмови для нас і для дівчат, то саме головне – це спробувати не боятися, пам'ятати про правила гігієни і вибрати саме те, що підходить тобі.
Так.
Якщо щось не зрозуміло, то завжди можна прийти з мамою на консультацію до дитячого гінеколога або до свого педіатра і обговорити це з ним.
І треба. Супер. Дуже дякую тобі.
Дякую.
Якщо у вас будуть питання, пишіть, будь ласка, їх у коментарях. До побачення.